Привіт! Дні летять дуже швидко, і ось прийшов черговий тиждень. Що він нам приніс у науковій царині? Два нових виверження виникли в сонячній плямі, що стала вже історичною, і вони спровокували найсильнішу геомагнітну бурю в травні. До чого це призвело? Спойлер! Постраждала вся планета. Чи замислювались ви, скільки зір у чумацькому шляху помирає щороку? Не поспішайте, адже відповідь може вас здивувати, тому що зорі вмирають з різною швидкістю і все залежить від того, як саме відбувається ця смерть. А ще дослідники виявили, що озоновий шар нашої рідної планети все ще страждає від серйозного виснаження, і це становить загрозу для людства і Землі загалом. Дізнаємося новини Всесвіту разом. Всесвіт наживо, шістдесят другий випуск. Ну і на самому початку хочу подякувати всім, хто підтримує канал матеріально. Це дуже важливо для його розвитку. Якщо у вас з'явилось таке ж саме бажання, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео. А тепер починаємо. Знову про себе заявив регіон сонячних плям А Р тридцять шість дев'яносто сім, який раніше носив назву А Р тридцять шість шістдесят чотири. Він перемістився поверхнею Сонця таким чином, що тепер на лінії удару знаходиться Земля. За різницею в десять годин в суботу, першого червня, у цьому сильно намагніченому регіоні Сонця виникли два потужні спалахи класу Х. Це призвело до відключення радіозв'язку майже по всій планеті. Але пізніше виник ще один сильний спалах зі схожими наслідками. При цьому вчені прогнозують найближчими днями появу геомагнітної бурі. Уже знаменитий регіон сонячних плям відповідальний за появу найсильніших спалахів на Сонці минулого місяця, які, крім усього іншого, на початку травня призвели до появи на планеті найпотужнішої геомагнітної бурі за останні роки. Завдяки космічному апарату Solar Dynamics Observatory вчені зафіксували появу на Сонці відразу двох спалахів Х-класу першого червня. Перший спалах класу ікс один вісімнадцять виник на Сонці в суботу о першій нуль три за Києвом, а другий спалах класу ікс один сорок три з'явився об одинадцятій сорок вісім за Києвом. Викид електромагнітного випромінювання менш ніж за десять хвилин сягнув нашої планети і призвів до часткового відключення радіозв'язку. У першому випадку постраждала західна частина С Ш А і Тихоокеанський регіон, у другому випадку Європа, Африка та Азія. За словами вчених, у складному магнітному регіоні А Р тридцять шість дев'яносто сім є ідеальні умови для створення найпотужніших вивержень на Сонці. Це пов'язано з тим, що в основі регіону два магнітні полюси з протилежними знаками тісно пов'язані один з одним. Це видно на знімку Solar Dynamics Observatory. Білий колір показує північну магнітну полярність, а чорний – південну магнітну полярність.
Коли протилежно спрямовані лінії магнітного поля в плазмі Сонця розриваються і знову з'єднуються, то енергія магнітного поля перетворюється на кінетичну і теплову енергію плазми, що може призвести до потужних вивержень. У цьому випадку такими були два спалахи Ікс-класу. Пізніше, першого червня, а саме о двадцять першій двадцять чотири за Києвом, було зафіксовано появу спалаху класу ікс один нуль з регіону А Р тридцять шість дев'яносто сім, що також призвело до відключення радіозв'язку над Північною Америкою. Початкові оцінки вказують на те, що разом із викидом випромінювання стався викид плазми з поверхні Сонця, що призвело до появи помірної геомагнітної бурі в понеділок, третього червня. Нагадаю, що сонячними спалахами називають сильні виверження електромагнітного випромінювання в ультрафіолетовому і рентгенівському діапазоні світла, які вириваються з поверхні Сонця. Для розподілу спалахів за потужністю вчені придумали п'ять класів таких вивержень. Найпотужнішими спалахами є вибухи випромінювання Ікс-класу. Кожен клас має також показники у вигляді цифр, які показують приблизну силу вибуху. У чотирьох класів спалахів потужність вказується цифрами від одного до десяти, і тільки в класі Х виверження не мають цифрового обмеження. Що стосується вимкнення радіозв'язку на Землі, то насправді це явище звичайне, що виникає після удару випромінювання від Сонця по планеті під час потужних спалахів. Це випромінювання летить до нашої планети, якщо його джерело було спрямоване прямо на нас, і робить це зі швидкістю світла. Потім відбувається іонізація верхньої частини земної атмосфери зарядженими частинками. У результаті високочастотним короткохвильовим радіосигналам доводиться проходити через дуже щільне середовище, щоб підтримувати зв'язок на великих відстанях. Радіосигнали після взаємодії з електронами в іонізованих шарах атмосфери втрачають свою енергію, і це призводить або до повної втрати зв'язку, або до його сильного погіршення. Хоча з іншої сторони, якщо в нас не буде працювати зв'язок, то з'явиться час подивитися на зорі. Якщо вночі подивитись на зорі, то можна побачити ті самі сузір'я, які бачили стародавні люди кілька тисяч років тому, і навіть десятки тисяч років тому. І водночас космос змінюється, адже одні зорі з'являються, народжуються, а інші вмирають. Навіть наше Сонце приблизно через п'ять мільярдів років помре. Але чи замислювались ви, як швидко відбувається зміна космосу і скільки зір у чумацькому шляху помирає щороку? Для початку потрібно розуміти, що означає саме поняття смерть зорі. Зорі є величезними сферами з гарячої плазми, існування яких підтримується термоядерним синтезом у їхніх ядрах. Тобто вони існують, поки відбувається перетворення водню на гелій. Щойно припиняється термоядерний синтез, зорі вмирають. Смерть зорі може настати двома способами, і кожен з них залежить від початкової маси астрономічного об'єкта.
У зір з малою масою, таких як Сонце, термоядерний синтез закінчується, коли весь водень у ядрі буде перетворено на гелій. Через те, що не виділяється достатньо тепла та енергії і немає потрібного опору власній гравітації, зоря стискається. Коли це відбувається, ядро зорі піддається величезному тиску, а гелій, що залишився, починає плавитися у вуглець і виділяти енергію. Зовнішня оболонка зорі, тобто її атмосфера, значно збільшується і набуває червоного відтінку. Таким чином виникає червоний гігант. Це перша стадія смерті зорі. Зрештою, вся атмосфера відлітає в космос і залишається лише дуже щільне ядро. Таким чином, звичайна зоря з малою масою перетворюється на маленьку зорю з величезною щільністю, яка називається білий карлик. За словами Джеймса Деб'юзера з Інституту Сеті, приблизно дев'яносто сім відсотків усіх зір у нашій галактиці стануть у підсумку білими карликами. Звичайно ж, ця доля чекає і на Сонце. Усі білі карлики випускають особливий тип випромінювання, завдяки якому їх знаходять астрономи. Учені використовують це світло, а також швидкість появи нових зір і загальну кількість зір для того, щоб зрозуміти, скільки зір помирає щороку. Згідно з наявними оцінками у чумацькому шляху, приблизно кожні два роки виникає новий білий карлик. Якщо зорі мають масу у вісім і більш разів більшу, ніж у Сонця, то вони вмирають по-іншому. Таких масивних зір у нашій галактиці лише три відсотки, але вони суттєво впливають на космос. За словами Еріка Боровські з Університету штату Луїзіана, смерть масивних зір настає внаслідок дуже яскравих і високоенергетичних подій. Такі масивні зорі виробляють у своїх ядрах дедалі важчі хімічні елементи, тобто елементи важчі за водень і гелій. У підсумку вони набирають таку масу, що не можуть протистояти своїй гравітації. У результаті смерть такої зорі настає у вигляді вибуху наднової. Завдяки цій події космос заповнюється важкими елементами, які створюють фундамент для утворення нових зір і планет. За словами вчених, зрештою масивні зорі стискаються, а їхнє ядро перетворюється або на нейтронну зорю, дуже щільний об'єкт невеликого розміру, який здебільшого складається з нейтронів, або взагалі на чорну діру. До речі, обов'язково подивіться відео і про нейтронну зорю, і про чорну діру. Посилання я залишу у правому верхньому кутку. Востаннє астрономи фіксували появу наднової в чумацькому шляху ще чотириста двадцять років тому, але вчені вважають, що такі вибухи відбуваються в нашій галактиці приблизно один або два рази на сто років. Але через форму чумацького шляху і щільні хмари газу та пилу досі не вдалося побачити новий вибух зорі в нашій галактиці. Враховуючи, що приблизно кожні два роки помирає зоря малої маси, а також приблизно кожні сто років помирають дві масивні зорі, то виходить, що в чумацькому шляху помирає приблизно п'ятдесят три зорі кожне століття, або приблизно одна ціла дев'ять десятих зір щороку. Тому насправді це не дуже й то часте та загрозливе явище. У нас на Землі, якщо бути чесним, проблеми дещо серйозніші.
Історія Землі налічує понад чотири з половиною мільярди років, і вона зовсім не завжди була доброзичливою для життя. Існує безліч моментів, що загрожують життю на планеті, але однією з основних слабкостей Землі вважається озоновий шар, без якого життя просто не зможе існувати тут. Озоновий шар являє собою частину стратосфери, що поглинає найпотужніші та руйнівні ультрафіолетові промені. Простими словами, саме озоновий шар запобігає загибелі всього живого на Землі від випромінювання Сонця. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вчені вимірювали кількість сонячної радіації, що досягає планети, і виявили величезну діру в озоновому шарі планети, розташовану над Антарктидою. Причиною її виникнення вважають хімічні речовини, створені людиною. Вчені припускали, що ці речовини змішувалися з молекулами озону і руйнували їх, пробиваючи пролом у захисті Землі. Основними винуватцями руйнування озонового шару тоді назвали хлорфторвуглеці або ха еф ве, які на той час широко використовувалися в промисловості, насамперед як холодагенти. На щастя, світ дослухався, і тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року світові лідери підписали на саміті в Монреалі договір щодо контролю за використанням хлорфторвуглеців. Пізніше цей документ став відомий як Монреальський договір. Підписаний договір мав ефект, і розміри озонової діри над Антарктидою почали зменшуватися. Але тепер, через майже сорок років після підписання договору, нові дослідження показують, що людська діяльність ризикує поставити під загрозу це глобальне досягнення. Зазначу, що озоновий шар все ще не зумів відновитися повністю, проте перебуває на правильному шляху. У дві тисячі двадцять другому році світ досяг показників озонової діри, які спостерігалися в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, що стало справжнім успіхом. Однак нові дослідження показують, що нині над Антарктидою все ще щороку відкривається область сильного виснаження. Причиною насамперед називають хімічні реакції, що протікають за низьких температур і високої атмосферної хмарності. По суті, ці реакції роз'їдають озоновий шар. Діра відкривається, а потім зникає в міру того, як сезонні стратосферні реакції досягають піку і спаду. Зазвичай цей пік припадає на вересень і жовтень. Але останніми роками вчені помітили, що озонова діра трималася відкритою довше, ніж зазвичай, до грудня, тобто до самого антарктичного літа, внаслідок чого місцеві рослини та тварини опинилися в більш вразливому становищі. За словами вченого зі зміни клімату професора Шерон Робінсон з університету Вулонгонга, те, що сьогодні відбувається з озоновим шаром над Антарктидою, справді екстремально. По суті, інтенсивність ультрафіолетового випромінювання, що досягає крижаного континенту, може бути аналогічною тій, яка спостерігається в Австралії в літній період. Дослідники також зазначають, що це надзвичайно небезпечно для тварин, у яких у цей період настає сезон розмноження.
Антарктичні тварини не мають сонцезахисного крему та окулярів, а тому не можуть захистити себе від сонячного випромінювання. У результаті в них підвищується ризик розвитку раку шкіри та катаракти. Вчені, які проводили дослідження антарктичного ультрафіолетового випромінювання, кажуть, що те ж саме може бути справедливим і для ссавців і птахів полярного континенту. Дослідники вважають, що основна причина тривалого періоду потенційної смертельної втрати озону криється у зміні клімату, яка нависла над планетою. Минулий рік уже став найспекотнішим в історії спостережень, а нинішній, ймовірно, поб'є цей рекорд. У результаті світ зіткнеться з іще більш екстремальними хвилями спеки, посухи та лісових пожеж, що лише погіршує становище. Тому бережіть природу та себе. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!